Всім файного і позитивного потятка бабчиного. Я вам зараз покажу, які добрі роблю блінчикы із паштетом та з грибнов подливов. Йой, што скоро, а што добре. Береме блюдо, сыплеме молока. І се вам кажу на одно яйце кулько. Коротше, десь одно 150 грам молочка. Б'єме туды коко. Так. Кладеме туды мукы. Май скорі соли вержеме, посолиме маленько, піцінько. І колотиме. Муку просіяну мы у пачкові маєме, йо? <laughs> Бы сте далі не квакали ми туй у коментарях. Просіяна у мене мука, просто вона у пачкові стоїть. <laughs> Мукы я вам зараз покажу, бо у всіх разна мука. Я вам покажу, які бы были вони тоненькі, та й бы были файні. Немного мукы, йо, бо далі у вас будуть недобрі блінчикы. Колотите в одного бока, в другого бока, так бы му ся в голові закрутило. А матірну гузицю. Сяк, гоп. Далі другого. Сыплете олуй. Так, одну, я не знаю, 20 грам. Колотите, колотите, файно. Усі тоты, што у вас є грудкы, маєте розбити. Так, сяк, ни. Так, поклали сте печило. У нас печило таке май старе, бо на ньому ся дуже файно пече. Тепер чинянці придумали таке, што просто мачаєш у тото тямана, та сяк уддуваєш, і блінчик летить. У кого таке є, напишіть в коментарі, це воно, бо я вам таке хотіла купити. Печило мы не змащуєме, бо у нас там олуй у середині є. Сыплеме блінчик. Файно печилом розкручуєте сяк, ни, бо по всіх краях. Перевертаєме блінчик. Вы знаєте, я не знаю так перевертати блінчикы, поняли сте, сяк у воздусі. Я таке не знаю, я сяк лиш знаю. Так, мастиме, є в нас домашній паштет. Я на дієті, я много не кладу паштет. Я лиш піціньку, бо доста жирный такый, доста масный. Та я на дієті, та то-то. Я на дієті. Сяк го закочуєме файно. Сяк. І о, якый се блінчик добрый. І поливаєме грибнов подливов. Дивіться. Поливаєме подливку грибнов, не сяк. На сметані у вас подлива має быти. Не з муков, а й на сметані. Ну, та й, конечно, што я ще люблю? Я ще люблю коріандр колись. Це сама моя любима трава. Мікрозелень, мікро. Йдеме пробувати. Потятка, яке се доброє. Можете взяти нуж, а можете, коли вы сте не можете, і руками, як хочете.
Я тепер буду мало акуратна скотина. Я мало акуратна. Бо сте ми там не писали: «Не, як вона їсть, та чамкає, а-ня-ня». Ви думаєте, аж ви мені напишете, та мене то боліти буде. Никайте з паштетом. Боже, яке се добро є. Я просто на дієті. Та зато я не їм всяке. А ко не на дієті, тот може їсти. Зараз вам покажу, як им похудала, йо. Лиш не з'їм сись блінчик. Кажу вам, як я за 5 місяців схудла. Ко ся мене никає на тіктоку, і тот знає, яка я была. Мало по-нашому наберіть. Подивитеся, яка я там была. Зато я тепер на дієті. Але у кого яка дієта? У мене дієта пити чай і не хочеш їсти. Лиш всякого доброго хочеш їсти. Всьо, йду вам показувати, як им похудала, йо. Стоямба, ніхто нікуди не йде. Йду вам показати. Момент. Та й ви похудаєте так, як я. Чекайте. Ко мене познає, знає, яка я была. Дивіться, дівочка. 22 кіла 5 місяців. 5 місяців і 22 кіл не є. Така як дюймовочка. Ще 10 кіл і помолоділа на одне 10 годів. Всьо, па.